Страшна правда про українських, особливо державних психіатрів, про яку вам ніхто не розкаже. Українські державні психіатри – це майже єдині лікарі, які приймають найчастіше не за записом, а у порядку живої черги, що може призвести до того, що за день у одного психіатра може бути близько 40 осіб. І найцікавіше, що потрапити до психіатра можна майже щодня, а не так, як у Європі, психіатра або навіть іншого лікаря можна чекати 3-6 місяців. Психіатри нерідко стикаються з насиллям з боку пацієнтів та навіть їх родичів. Як і на стаціонарі, до психіатрів і іншого персоналу можуть застосовувати насилля певні особи, плювати на них, там погрожувати. Так і буває, що за амбулаторними психіатрами можуть сталкерити певні пацієнти. Ці приємні приватні психіатри у гарних приватних клініках дуже часто раніше також були державними психіатрами, які не витримали навантаження, систему, керівництво, інші там зміни тощо. Незважаючи на те, що велика кількість людей можуть дозволити собі візит до приватного психіатра, є багато пацієнтів у психіатрії, які просто не виживуть без державних лікарів-психіатрів. Адже один візит, одна консультація у лікаря-психіатра – це майже вся пенсія місячна, яка є у людини з першою, другою, третьою групою інвалідності через ментальне порушення. Незважаючи на те, що існує безліч страшних історій, в які потрапляли люди у стаціонарах, як вони стикалися з непрофесіоналізмом амбулаторних психіатрів, я знаю тих лікарів, які рятували та повертали до життя пацієнтів, які були дуже запущеними, і суспільство, і інші лікарі просто в думках вже ховали таких безпорадних людей. Особисто я ціную тих професіоналів, які відповідають на повідомлення навіть у неробочий час, у вихідний день, є доступними і коли вони також знаходяться в важкій системі під час війни, але намагаються допомогти.